Вітаю, друзі! Близько 3 тижнів тому я знімав відео про свій новий токарний різець зі змінними ріжучими пластинами для точіння чаш, тарілок, мисок. І в тому ж відео після першого випробовування я сказав, що можливо його доведеться трошки доробити. Що і відбулося за цей час. Друзі, ось так він виглядає наразі. Тому сьогоднішнє відео буде саме про ці зміни і про цей модернізований токарний різець. Кому ця тема буде цікава, запрошую. Отже, друзі, перша зміна, яка відбулася, це був приварений ось такий боковий рычаг. Бо без нього, коли я працював, при точінні сам різець намагався постійно ось так от, ось таким чином прокрутитися в ліву сторону. Зараз завдяки цьому боковому рычагу цього вже не відбувається. І як тримати даний різець? Тримати його можна ось таким чином, ось таким або таким. Це вже як вам зручно, це вам буде видно при роботі, друзі. Тепер різець йде вперед без цього вивертання. Відстань від основного робочого стержня до бокового допоміжного в мене дорівнює 18 см. Адже відстань від центра валу до станини також є 18 см. І тепер завдяки цьому я можу спокійно обробляти від найменших до найбільших діаметрів заготовок, які я можу встановити на свій верстат, переміщаючи в сторону ось такі паралелі опору. Друга зміна, друзі, стосується довжини руків'я. Перше руків'я в мене було зроблено при довжині всього 28 см. Цього було замало, і при роботі це добре відчувалося. Я тримав за край руків'я, і він теж постійно в мене стрибав. Зараз довжина руків'я збільшена до 45 см. Рычаг, відповідно, збільшився, тримати набагато зручніше. Ще додатково сам край руків'я я можу притискати до свого корпусу і додатково ще притискати ліктем, що також зменшує вібрацію самого різця при роботі.
Ну а зараз, друзі, я вам покажу, як я буду ним працювати, цим різцем. На прикладі ось такої заготовки, друзі. Це горіх, це солідний розмір, майже 30 см. Зовні я його вже обробив, обточив і навіть відшліфував, але не показував, щоб не зволікати час, та й сьогодні не про те мова. Друзі, при таких діаметрах тут трошки закони фізики по-іншому працюють, сила тертя зовсім інша, тому двигун, можливо, буде трошки свистіти, двигун мого верстату. І ще, що хочу ще розказати, до свого нового різця я все ще звикаю, ним я працював мало, тому, ну, як буде, так і буде. Спробую показати з усіх ракурсів. А тут ще, до речі, після це сухий горіх, після висихання його трошки еліпсом повело. Було розбіжність в 6 см між цими сторонами. І ось, друзі, дивіться, оце ось така краса. Така стружка вилітає з горіха з-під такого різця. Просто краса. Працюєш і отримуєш несамовите задоволення. Зараз покажу роботу з іншого ракурсу. Тут, сподіваюсь, теж будуть помітні деякі нюанси.
Здається, з усіх ракурсів показав, в тому числі як притискати до тулуба і ліктем. Ну, ще раз нагадаю, діаметр солідний. Такі діаметри, робота відбувається трошки довше, ніж з меншими, але нічого, все чудово. Все, друзі, просто чудово. Продовжуємо. Ще, до речі, в минулому відео я казав, що я буду робити різні ріжучі пластинки. Ось зараз я працюю першою, яку я зробив. Також я зробив другу. Вони схожі за формою, ну лише тут у другої трошки радіус ось тут інший. І трохи кут заточування другий. Кути заточення роблю довільно. Цим також я вже працював. І ще зараз роблю ось таку круглу. Ну, вона тут в мене, здається, трошки завелика виходить. Тут щось десь 22 мм, може навіть трошки більше. Вона зараз в процесі. Це я її роблю для того, щоб ось ці радіуси обточувати було зручніше. Ну, це ще в процесі.
Продовжуємо працювати, друзі. Ще забув сказати про такий момент, друзі, що ось цей боковий стержень має бути трошки довшим від основного робочого, приблизно десь сантиметра на 2. І ще коли ви працюєте, то саму опору, ось цю опору, треба трошки далі ставити від заготовки. Тому що, ну, як ви самі розумієте, тут ріжуча пластина виступає, тому щоб у вас сам стержень лежав на опорі, треба трошки робити відступ. Коли діло доходить до фініша, я трохи міняю свій хват. Лівою рукою я беруся за центральний стержень. Ліву руку, лікоть, я кладу на правий допоміжний і працюю за принципом звичайного однорукого різця. В такий спосіб я зводжу до мінімуму всі можливі коливання биття і роблю фінішний прохід. Ну що, ось і завершена майже робота, лишилося відшліфувати. Але шліфувати я вже буду поза камерою. Спробував, друзі, показати з усіх максимальних ракурсів, як я працюю даним різцем, як я його освоюю. Отже, друзі, якщо це відео вам було цікавим та корисним, можете ставити вподобайку. Якщо ні, ви знаєте, що робити. Можете ставити сміливо ось так. І наприкінці, по традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. До зустрічі в наступних відео. Ось така краса виходить з-під такого різця. До побачення.